Благодійна творчість. У Сумах відбувся концерт на підтримку народного артиста України Валентина Бурого. Допомагали мистецтвом і матеріально. Більше у нашому сюжеті Христини Бондаренко.
Творити добро. Культурний бомонд міста зібрався, аби допомогти колезі по творчому цеху, народному артисту України Валентину Бурому. Робити добру справу просто. 35 років на сцені, більше сотні колоритних образів і проникливих монологів. Підкорювати серця глядачів починав у щепці. Далі був тюг, якому служить і донині, розповідають колеги артиста.
Такие роли у него Эзоп совершенно. Или, скажем, «Куда идешь», Торчалова играет. То есть это все роли, которые в «Ночи лунного затмения», Дервиш, это все роли, которые масштабные, которые оставляют след. И вот звание народного артиста он уже получил у нас в нашем театре, чему мы очень и очень рады.
Коли ж актору знадобилася допомога, до спільної справи долучилися усі, хто знає та кому не байдуже.
Это сложно организационно, но на самом деле, когда ты начинаешь что-то делать, то обязательно находится множество людей, которые хотят тоже в этом участвовать так или иначе. И поэтому всегда это благотворительные акции, это общее дело.
На сцені чуттєві пісні та вірші у виконанні колег і за сумісництвом друзів.
Я надивлюсь на сонце і на траву, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми.
Та не лише співаки і театрали долучилися до благодійної творчості. У холі розмістився янгольський аукціон від Ані Черненко.
Сейчас, когда болеет наш друг и в такой беде, хочется, естественно, каким-то образом помочь, чтобы это скорее прекратилось, эта болезнь, быстрее он вышел, был с нами, был счастлив, вот, и радовал нас своим творчеством.
Добра справа і результат відповідний. За один вечір артистам вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Сподіваються, внесок зарадить товаришу і колезі, що опинився в біді. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.